Робо апокаліпсис. Так, що в цьому лагері робити? Може. О, привіт! Привіт! Як в тебе діла? В мене нормально. Може, ми станемо друзями? Давай. Солдати, вот чого ми вас забрали на цей лагерь. Генерал говорить, пошли. Добре. Де він? А во він. Давай слухати. Дорогі солдати, добро пожаловать в воєнний лагерь. Вибачте, чого ми вас взяли, ви знаєте, бо почався робоапокаліпсис, і його невозможно остановити. Ми взяли самих метких і худих тоді. І так що ви готові. І так, перше, ви будете тренуватися, але на перших боях. На перших боях вам буде дуже опасно. Роботи це гіганти, вони дуже сильні, вони вже дуже багато захватили. Так що це останній лагерь в цьому городі. Вони скоро будуть тут. Чорт, нам конец. Слухай, я собі піду візьму оружие, добре? Добре. Так, я вибрав снайперку, а ти? Я піду вибрак. Може взяти дробовик? Точно, я з ним можу пробити броню робота. Ладно, беру дробовик. Все, я готовий, а ти? Тоже. Я буду снайпером. Але ні, ти можеш так вмерти. Не переживай за мене, я все одно зможу вижити. Їсти. Пора їсти. Пошли. Добре. Сьогодні піца. Правда, да. Мені треба буде зараз підготуватись, щоб ми йшли на армію. Генерал, можна ми підемо на перший фронт? І так, вам поки що ще не можна, тому що ви можете вмерти. Ви з самого начала візьміть патрони, але нам ще треба подивитися, що з отрядом, який застряв. Там один отряд застряв, ви йому зможете допомогти. І так, там осталося десь 30-100 солдат, а вас більше. Так що приготовтесь. Ладно, давай подивимося радіо. Може, новості мають бути. Хорошо. Прийом, там капець повний. Скільки роботів. Видвигайтесь быстро. Нам надо 60 солдат. Иначе ми вмремо. Нас осталося 11 солдат. Ми сховалися, зараз от стрілка йде. В нас вже один помер, чорт. Солдати, відвигаємося, тривога. Біля отряда буде дуже тяжко воювати. Так точно. Хорошо, що ви прибули. Хорошо, я отстрелююсь. По першому. На, на. Давай, друг, стріляй. Ти де? Вот я тут. Я по ним стріляю. Давай. Я їх побіжду. Так, подивимося, що вони будуть робити зараз. Ха-ха-ха, здавайтесь. Вам осталось жити трохи, ваш отряд буде уничтожений. Чорт. Ну ладно, я стріляю. У мене ще чуть-чуть патронів осталося. По цьому, на, на. Кидаємо димовухи, в кого є.
У мене осталося ще чуть-чуть. Ти молодець. Давай, стріляй по першому. І так, нам треба уничтожити хоча б його. Давай, давай, воюємо. В чого в них такі броніровані? І так, чого вони такі броніровані? Надо по ним стріляти. Давай, молодець, що кинув димовики, в мене ще чуть-чуть патронів осталося. О, мінус один. Остався він. Я вистрілю по вам. Мінус. Чорт, у нас помер один. Це хто? Ви держіться. Ладно, хто зможе сісти в танк? У нас дуже мало. Я можу сісти. Ладно, пора йти. Друг, якщо я вмру, отомсти за мене. Хорошо. Давай. А, получай, получай, це тобі. Надо буде його уничтожити, як можу. Чорт, я так багато ракет кидаю по ньому. Мене вони не дійствують, похоже. Це ж тільки новий. Надо біжати. Може, ми відступимо просто. Вибач, там вже дуже багато роботів далі буде. Вони можуть позвати підкріплення. Може, ми здамося? Ні, сражаємось до кінця. Ладно. Тут є якийсь пулемет? Да, є. Отстрелюємося. Давай. Я по ньому стріляю, а ти його відвлікаєш. Хорошо. Воюємо. Давай. Я думаю, ця війна дуже швидко прекратиться. Надо по ньому стріляти. Я стріляю. Чорт, вже осталося ще чуть-чуть патронів. Ну і давай дивитися. Давай. Наконец-то ми його вбили. Ладно. А довго буде підкріплення? Мяу. Не переживайте. Скоро буде підкріплення, і ми зможемо одоліти їх. І так, скоро сюди приїде підкріплення. Воно покинуло город і відвоювали. Тут буде дуже тяжко. Сюди будуть бігатись тисячі роботів, але це треба буде рішити. Так що либо же нам дадуть ядерну бомбу і збросять на це все, і ми зможемо вижити. Вони будуть дуже добре йти. Так що поки що от ви відступайте, ми захистимо все. Вам треба віддохнути і поспати. Хорошо, а ви вже спали? Да. Добре. О, ладно, ми покидаємо це місце. Да, пінгвін, ти теж виходь. Хорошо. Вибачте, а ви хто? У мене два брата. Мій перший, ну, чуть-чуть боїться роботів, тоді він остався. А я не боюся, так що мені сказали остатися, бо я ще тренуюся. І да, мені зараз десь всього 20 років. Я ще не підходжу на цей фронт, так що завтра мені треба буде йти. Ладно, я пішов спати. Ох, як хорошо спати. Срочно на нас напали.
Стоп, що? На нас напали. Не переживай, я зараз візьму собі снайперку, і ми видвігаємось. Так, треба взяти її дуже швидко. Все, видвігаємось. Капець, скільки їх там, невозможно їх побідити, треба буде відстрілюватись. Ладно, я буду поки що по ним стріляти. Я думаю, що одного зможу примучити. Я буду мстити їм. Ладно, мені мій друг, подай мені гранату. Короче, я тобі даю вот граната тобі. Все, ладно, іди сражайся. Дякую. Надо буде на них кинути. Зверху. Хорошо, дякую за чотири гранати. Надо буде зробити їх, щоб вони згоріли, ці роботи. Я знаю, що на них дійствує це. Може мені взяти зараз огнемет? Да, давай, вони якраз не люблять його. Хорошо. Здавайтесь. Вам надо здаватися, здавайтесь. Вам надо здатися, у вас шансів нема. Друг, вони сломали нам дом. Не переживай, цей дом вже старий, я по ним прицелюся. Чого ви по мені не стріляєте? Получайте, получайте, получайте. Я по вам вистрелю. Друг, не вмирай, я поможу. Хорошо, що ми їх вбиваємо. Я ще одного прицелюся. Чого вони такі слабі? По ним вже вистрілили 200 пуль. Так, ще один. Получай, получай, получай. Друг, може, ти ще когось вб'єш? Добре, я вбиваю їх. Я вийду сразу нападати на нього. Ну і що ти мені зробиш? Давай, питайся попасти. Получай, получай. Получай, це ти теж. Чого ти не прицелився? Ну що, я в тебе стріляю, прощай. Давай, друг, ми справимося. Добре. Ми двоє стріляємо. Давай. Побідили. А що з ним случилось? Мого брата ранили. Я боюся тепер ходити. Не переживайте, сьогодні ми будемо кидати ядерну бомбу. Ми його вилічимо, того що сьогодні прийде тисяча роботів. Вже завтра ви зможете покинути лагерь, либо же на отпуск. Ми вам можемо дати отпуск, але сьогодні може напасти ці роботи. Якщо сьогодні ці роботи нападуть, ви ще останетесь тут на місяць. Хорошо. Ладно, я вже хочу, щоб ця війна закончилась, я вернувся додому. Друг, диви, як красиво. Я бачу роботів. Ох, чорт. Ми збрасуємо ядерку, прийом. Я довго ждав, коли ця війна закінчиться. Всі останні роботи. Це буде дуже хорошо. Війна закончилась. Я був радий познайомитись з тобою. Будемо дружити. Да. Я ще на місяць тут остаюся, да? Да. Ти ще тут на місяць. І я теж. Ладно.
Друг, поздравляю, ми вбили тисячі роботів. Капець, це було капець. Остальні роботи вже будуть унічтожені, і скоро війна закінчиться по всьому мирі з цими роботами. І так, на нашу карту зараз висадилися і сказали, я б тобі зараз покажу карту, як вони висадилися. І так, в мене для вас є новості. І ми можемо зараз либо вже напасти. Всі наші солдати зараз можуть і напасти і відвоювати город від цих роботів. Но там дуже сильно опасно, так що вам прийдеться буде повмирати. Ви зможете вмерти, тому що там зараз є мегабос. Ну на нього вже збросили ядерки. І да, зараз показую карту, де які ми вже території почти відвоювали. І так, план. Ми зможемо їх окружити, і город буде наш. Але є ще бос. Він теж. Но ми його взламаємо, і він стане просто таким. В нас є читери воєнні, вони зможуть його взламати і унічтожити маленьких роботів. Типа великих, мега великий. Ми зможемо цим босом атакувати їх всіх, і вони всі вмруть. І ми зможемо відвоювати всі території. Понятно. Ладно, будемо дійствувати.